Ну що ж, всім вітанечка. Е, багато хто з вас задавав мені питання в особисті повідомлення, як торгувати на ринку O T C, які індикатори використовувати і взагалі яка стратегія, яку ти порадиш. Давайте в даному відео я вам розповім, яку ми стратегію використовуємо в нашому закритому ком'юніті. Наглядним прикладом вам покажу, як це все відпрацьовує, як налаштувати дані індикатори, що це за індикатори і як воно взагалі відпрацьовує. Безпосередньо ми мусимо налаштувати наш графік тридцятисекундним таймфреймом. Ось. І графік, само собою, мусить бути свічковий. Все, налаштували, підключили. Тепер давайте перейдемо до безпосередньо індикаторів. Вибираємо насамперед, це є O S M A, раз. Другий це є A D X. Також натискаємо. Супер. Ми маємо два з вами індикатори. Як бачите, вони в нас про-, е, появилися ось тут знизу, де нам потрібно ще з вами налаштувати їхнє налаштування. Тобто так, аби все відпрацьовувало у нас прям як книжка пише. Ось, і давайте з вами перейдемо. Fast період. Бачите, в нас є fast період, тобто в нас є дванадцять. Ми міняємо його на десять. Slow період, ми його з двадцяти шести міняємо на двадцять. І signal період так само десять. Стиль залишаємо гістограму зеленою, тобто зберегти. Все. Наші ось налаштування видні ось тут. І давайте також перейдемо до налаштувань з A D X, бо тому що у нас стандартні, бачите, м, власне налаштування це є чотирнадцять та чотирнадцять. Е, все, що вам потрібно для того, аби налаштувати A D X, це вам потрібно н-, зглажування поставити з чотирнадцяти на десять і довжину поставити п'ятірочку. Стилі вибираємо обов'язково, тому що нам потрібно виключити A D X. Ось тут нажали галочку, все, вона в нас не робоча. І налаштовуємо тепер плюс і мінус. Плюс ми вибираємо колір з вами жовтий і два пі ікс. Все, два пікселя. Мінус вибираємо з вами, давайте зелений, і також два пікселя. І зберегти. Супер. По факту все в нас є готове. Ось, для того, аби перейти на ринок і почати працювати. Правильно? Знову ж таки, дуже важливе, е, наголошення зараз буде на тому, що час експірації в, в даній стратегії це є п'ять хвилин. Ось, ви одразу собі приготуйте в правому куті час експірації п'ять хвилин. Суму, само собою, тобто я ставлю десять тисяч гривень, ось, і відповідно зараз будемо з вами шукати хорошу точку входу. І я вам зараз поясню, як її знайти по даним двом індикаторам. Е, будемо відпрацьовувати з вами на O T C ринку, так як це стратегія для цього типу ринку. Ось, і давайте зараз я знайду хорошу точку входу. Хорошу точку входу. Як ми її шукаємо? Дивіться. Е, безпосередньо ми маємо дві лінії по A D X. Є жовта, це є головна лінія, по якій ми фактично і, е, спираємося на результативність того, що воно показує. Тобто, якщо в нас жовта лінія перетинає, чи там вниз, до прикладу, зелену, тому що зелена лінія – це просто допоміжна лінія, вона фактично нічого нам не вказує, ось, а наоборот тільки підказує, коли можна класно зайти.
І давайте зараз знайдемо так, аби я вам показав це в прикладі на графіку. Ось тут. До прикладу, бачите, наша жовта лінія пересіклася з зеленою, але вона пересіклася в несхідному тренді, тобі ж вниз. Ми тут можемо з вами відкривати зараз позицію на п'ять хвилин вниз. Все. Наша позиція працює. Давайте я вам тепер поясню з O S M A, з даним типом індикатора, що означає він в даній структурі, в даній стратегії. Дивіться, зараз в нас закривається дана свічка. Ось вона показана тут на даному індикаторі. Е, ми очікуємо на відкриття, на відкриття несхідної зони. Ось тут, так як тут бачите, ось. Власне, тут ми зараз очікуємо на дану свічку. Тому ми, власне, відкриваємо на п'ять хвилин, аби дати можливість доімпульсувати даному індикатору і відкритися в нашому напрямку. Тобто ми з вами просто очікуємо тепер на відпрацювання даної угоди. Ось, любі друзі, дивіться, те, що я вам і казав, чому ми даємо п'ять хвилин часу експірації? Для того, аби дати можливість проволотилити ринку, ось, і відповідно вже розкритися в нашому напрямку. І ми ось бачимо, в несхідному тренді почалася торгівля по O S M A. Бачите? І тепер зверніть увагу на сам графік. Що сталося? Пішов пролив вниз. Тобі ж, ось наша лінія жовта переткнула зелену, пішла торгувати вниз. Безпосередньо графік також на це відреагував і почав торгувати в нашому напрямку. Е, ось, любі друзі, ви можете самі бачити це відпрацювання по даній стратегії. Як бачите, в нашому напрямку відпрацьовує прям дуже фантастично. Ми взагалі без жодної проблеми забрали нашу позицію. Тобто ще не забрали, бо п'ятнадцять секунд залишається, але самі можете бачити на це відпрацювання, де ми знаходимося від нашої точки входу. Ось, і відповідно, без, зараз за п'ять секунд забираємо свій плюс по даній стратегії. Ну що ж, любі друзі, ви самі прекрасно бачили, як відпрацювала наша угода. І висновки можете зробити самі. Ця стратегія взята з закритого клубу. Ось, якщо ви хочете розібратися більше в даній сфері, хочете отримати набагато більше інформації стосовно даного індикатора, стосовно даної стратегії, або ж, можливо, і інші десятки стратегій, які ви знайдете в моєму телеграм-каналі в закритому клубі. Е, все, що вам потрібно, це просто, давайте я залишу вам посилання нижче в описі під відео. Е, приєднуйтеся, е, пишіть мені в особисті, і всю детальну інформацію я вам надішлю в особисті повідомлення. Тож, любі друзі, якщо ви хочете навчатися розвиватися, тоді вам до нас. Всім пока!